Ми зайшли в театр, все було дуже красиво. Мені нагадувало якусь конотопську відьму.
Коли ще ведучий зайшов зранку і продекламував Шекспіра, ну, принаймні я вже знав, що ми поїдемо сьогодні в театр.
О, Боже, я чуть не впісалась.
Моторошно.
Є трохи.
Цей момент мені ще буде снитися.
Маю для вас нову історію на ніч. Проходьте. Займайте свої місця.
Так було цікаво, що ж це за місія така.
Стіни усіх театрів приховують багато таємниць і привидів минулого. Сьогодні вам доведеться зіштовхнутися з примарами. Є шанс заробити 60 тисяч гривень. Одна і інша команди. Вас це влаштовує?
Поруч зі мною була Анна, з якою, як ви знаєте, я не дуже дружня. І думаю, ну ладно вже, що робити? Треба якось же ж свої страхи долати.
Щойно пролунає дзвін, один гравець з кожної команди має прийти до мене, щоб отримати підказку. Потрібно запам'ятати її і переказати іншим. Далі команди за цією підказкою шукатимуть текст у книзі. Мусите зрозуміти, про яку річ йде мова, і відшукати її на одному із наших мовчазних привидів.
Я ніколи не була найкрасивішою, ніколи не була найуспішнішою, але я точно знала, що я розумна.
Вау, у нас Веста, <laughs> ми зможемо вибороти хоча б щось.
Якщо ваша відповідь правильна, людина віддасть вам золоту монету номіналом 12 тисяч гривень. Якщо ні, покаже порожні кишені. 5 раундів, 5 загадок, на кожну лише 5 хвилин.
О, я в захваті. Нарешті щось з питаннями, загадками.
Але це ще не все. Команда, яка дасть більшу кількість правильних відповідей, отримає шанс здобути щит. Тобто ви граєте не лише за золото, але й за імунітет. Тож, почнемо.
Ми ділилися по тому, хто сильний, швидкий, пруткий, той біжить за підказкою, хто бачив найбільше предметів у людей, той шукає по залу, а розгадує загадку всі.
Раунд перший. Іван Карпенко-Карий натякав на щось важливе у п'єсі «Суєта» на 11-й сторінці з 11 по 14 рядок.
Суєта, 11 сторінка з 11.
Суєта, 11 рядок, 11 сторінка з 11 по 14 рядок.
Хазяйською дочкою при батькові.
Батька.
Не хочу вчитися, хочу лікарем бути.
Вчителька Василина, хочу вчитися, хочу лікарем бути. Лікар, лікар, шукай лікар.
Хтось, щоб було щось схоже на лікаря.
Читай.
Йди, шукай. Давай, давай. Книга.
Зрозуміло, що це щось пов'язане з доктором. Я побіжав в зал шукати саме предмети, типу там градусника чи щось таке.
14?
Це точно п'єса «Суєта»?
Да, тут всі сторінки подряд. Да, це вона.
Володя, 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 шукай змійку цю, як вона називається?
Кадуцей.
Може там щось? Лікарем нічого взагалі немає.
Подивитись можна? А знайшов. У вас є щось для мене?
Позначка лікаря, змія.
Це драйв. Коли ми беремо першу нагороду, це дуже сильно піднімає командний дух і дає енергію.
У цьому раунді здобула перемогу команда правої куліси.
Ми програли. Всі нервували, всім хотілося отримати щит.
Зосередимося.
Раунд другий.
Дуже багато суєти тільки що було.
Я прочитаю вслух двічі. Якщо що, піде шукати Веста в зал.
Вообще без питань. Без питань.
Украдене щастя. Сторінка 207. Рядки з 5 по 9.
Я спочатку думав, що там реально те принцип, а там же ж нема що було запам'ятовувати по факту. Ну, тобто сторінка і три цифри треба було запам'ятати.
Сторінка.
205.
207 з 5 по 9.
З 5 по якийсь, я не пам'ятаю.
Він забув кінець рядків. Ми так рандомненько вже листали цю середину.
Анна, чи довго воно триватиме, жандарм? Щастя ніколи довго не триває. Щастя все день, година, одна хвилина.
Чи годинник, годинник, годинник.
Непонятно, давайте ще раз. То що з п'ятої сторінки?
З якої? Одна тільки п'ята і все?
Азарт не завжди корисний. Інколи важлива холоднокровність.
Непонятно, давайте ще.
Мені було складно. Я дійсно читала ці рядки і не могла виявити, що з цього є підказкою.
Ні, кумо, я його ще на соляній групі лишив. Чи докладав своєї купи дров і щось там почав з війтом перемовлятися. Та я не дочекав до кінця і поїхав. Дрова, дрова, якісь дрова.
Знайшов. Чи є у вас щось для мене?
У другому раунді перемогла команда правої куліси.
Там був пісочний годинник.
А при чому тут пісочний?
Не знаю. Сіль, ну, типу він з сіллю, я не знаю. Всі вообще у нас засмутилися і якось вообще все зійшло на нівець.
Раунд третій. Пішла, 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 пішла.
Можна я один раз прочитаю?
Будь ласка.
Панас Мирний майстерно зашифрував загадку у п'єсі «Лимарівна» на сторінці 91 з 6 по 12 рядок.
Веста, йди ти. Сторінку перегортаєш, ти читаєш, все.
Аня молодець.
91, 6 по 12, Панас Мирний.
101.
91.
91. 91?
6 по 12, Панас Мирний.
Та вже що там не було, а на весіллі погуляємо, погуляємо. Подожди, а поки що давайте заспіваємо.
Бачила в залі чоловіка, який сидить в рушнику. Привіт, Володимир, я йому така, я там оце, оце, оце. І він мене як щипнув за плечі, каже, біжи!
На весіллі погуляємо, карі очі з радощем. Дзеркало, що ти?
Є дзеркало.
Ні, це не воно.
А, все, знайшли.
Та блін.
У вас є щось для мене?
Перемогла у третьому раунді команда правої куліси.
Робота мені сьогодні нашої команди сподобалася дуже.
Це об'єднує, тому що кожен вклад свій робить. Хтось бігає, хтось відгадує, хтось читає.
Ми просто довго думаємо.
Тому що всі пальцями, блін, закривають.
Так, дуже, ну, я не можу, наприклад, нічого прочитати, коли чотири пальці на рядках.
А я нічого не чую, бо ви кожен про себе бубнете.
Ми нібито намагалися діяти як один мозок, але через те, що метушня і поспіх, ми не встигали.
Раунд четвертий.
Шукайте загадку у п'єсі Івана Кочерги «Свідчене весілля» на сторінці 123, рядки з 28 по 37.
123. 123, з 28 по 37, свідчене весілля.
З 28 по 37.
Раптом зліва чути звуки ловецьких сурм.
Музика, сурми близько вже з брамами, кидаються до брами і дивляться вниз на Подолі.
Дві жінки зупиняються, дівчата, музика, сурми. Була труба десь?
Золотя
зброя, кінжал.
Зброя, кінжал.
У вас є щось для мене?
Ви помилилися. Продовжує команда правої куліси.
Я знайшов. У вас є щось для мене?
Ви теж помилилися. Отже, в цьому раунді переможців Нема.
нема.
І чомусь хлопці подумали, що там іде про ніж. Ну, може бути таке, що якась інша зброя не знаходилася у людей.
Раунд 5.
А можна до вас в команду?
Будеш прийомною.
Будь ласка, візьміть мене.
Іван Котляревський заховав загадку у рядках п'єси «Наталка Полтавка» на сторінці 219, рядок з 18 по 23.
Серед рядків думайте, саме слово шукайте. Воно по факту в одному слові все завжди.
Сторінка.
219.
219 з 18 по 23.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться, оки мили.
Я можу йти, я можу йти.
Не бачити.
Да, я бачу. Я бачу. Я бачу вже. Ну, бляха, я бачу вже її. Ось. Знайшов. У вас є щось для мене? Та fuck, стій!
І це неправильна відповідь, гра продовжується.
Ми, і я, в частності, яскраво обісрався.
З правої сторони дівчин, да!
У вас є щось для мене?
Нема.
Відповідь неправильна.
Загадки були зрозумілі, але з тим, що дуже багато предметів було у залі, це було важкувато.
І цей раунд не приніс успіху жодній з команд. На цьому змагання закінчене.
Команда.
Супер.
0% корисності команді, коротше, я принесла. І мені страшно за це соромно.
Вітаю. Ви відгадали 3 загадки. І на 36 тисяч ви поповнюєте ваш спільний банк.
Ми реально, не дивлячись на те, що ми всі різні, ми агрились один на одного, психували. Ми дуже вдало виконали ту місію.
Я так злорадно хіхикаю, що саме наша команда змогла виграти золото. Це прям...
А ваша команда здобула більше, ніж просто гроші. Підказку, яка приведе вас до щита. І сьогодні його може отримати лише одна людина. Хто саме, вирішувати вам.
Ми зараз посремося за цей імунітет.
Я віддаю, я не борюся за нього.
Я відмовляюся від щита. Можете забрати собі.
Я розуміла, що, скоріш за все, щит мені буде не потрібен, тому що мене виженуть за столом, тож я навіть на нього не претендувала.
Я знімаю свою кандидатуру, бо я взагалі нічого не зробив для того, щоб ми виграли. Я майже нічого не робив, якщо чесно. Я не хотів бігати, тому для мене було логічно, що я відмовлюсь від щита.
Може, віддамо щит Ані? Мені здається, після її промови на першому столі вона найбільш вірна. Я думаю, що будь виносити їй.
Її?
Так.
Її точно не будуть виносити, бо вона під підозрою в 10 людей.
Мені необхідний щит, тому що я та людина, яка може втратити гру сьогодні вночі.
Давайте голосувати. Стоп, стоп. Хто точно відмовляється від щита?
Я відмовляюся.
Добре. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кожен голосує по одному разу. Хто за те, щоб щит віддати Саші? Візьміть руку. Хто за те, щоб щит віддати Ані?
У вас 45 секунд.
За те, щоб віддати щит Асі, підійміть руку.
Логічно.
Хорошо.
Будь ласка.
Хто за Ані?
Дякую. Я відчула величезну вдячність і відповідальність за те, що команда, а це 8 людей, вони мені довіряють, і мені було дуже приємно.
Для вас цитата з п'єси Івана Кочерги «Свіччине весілля». Ой, пройшла Меланочка крізь вогонь, наче щире золото через горн. Ой, світи ж їм вогнику все життя, щоб не було в темряву вороття.
Можемо? Скоріше за все, це свічка.
Ви щось бачили?
Щось з вогнем.
У вас є одна хвилина.
Тут є ліхтар.
Ну, Передивись ще.
бери.
Зачекай, подивись, може.
А і ось ще один, і ще один ліхтар. Знайшла. Скажіть, будь ласка, у вас є щось для мене?
І ви помилилися. Шкода. Правильна відповідь – свічка.
Я не знайшла щит, і разом з тим я дуже сильно засмутилася, тому що це як зелене світло для зрадників, щоб мене усунути. Навіщо людина, якій всі довіряють?
Я була неймовірно рада, коли Анна не змогла знайти вірної відповіді.
Думаю, варто подякувати нашим глядачам.
Особливо деяким. Прошу підвестися. Зніміть маски.
Продовження шоу дивись на SWEET.TV.